Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Василю, вас з перемогою вперше у чемпіонаті.
Дякую.
Е, Ваш гравець тільки що відповідав на питання мої, каже, що, ну, в принципі, ми їхали як на ледь не на останній бій сюди, адже після перших трьох поразок і команда розуміла, що, ну, треба вигравати.
Угу.
Е, Які слова ви перед цим матчем їм сказали?
Ну, я е, дякую за, за привітання. Я подякую З С У, що ми маємо можливість е, грати. Е, і я, е, як і Кирил, е, підтверджую його слова, ми г- грали сьогодні тільки на перемогу. Тому і був, був настрій, тому що гостинність Любарта – це добре, але ми приїхали тільки за перемогою.
Е, Дуже е, часто, коли е, тренерів питають, кого ви відзначите в цьому матчі, вони кажуть, грала вся команда і тому подібне. Е, Чесно кажучи, е, суто з трибун, коли дивитися, дуже гарно ваш капітан сьогодні зіграв. Його будете окремо відзначати чи ні?
Е, Я, ну, сьогодні, е, на, на, мабуть, не буду визначати, тому що помилки були і в нього, і в других гравців. І сьогодні заслуговувало похвалити ті- всі, всі, е, всі ті грали, і ті, ті хлопці, які не приймали участь, е, теж е, і воротар. У нас Олексій Нагорний був в тонусі, підтримував хлопців, підказував е, своєму колезі, тому то вся команда, всі сьогодні заслужили, заслужили е, слова подяки.
Е, Ваша команда, ви е, очолили команду напередодні так, чемпіонату, багато були е, склади, зміни. Е, вже зараз можете казати, що Харків має той от склад і вже може награвати, вже ви притерлись один до одного, чи все ще це в процесі?
Я, я, мабуть, скажу, що це процес е, ще формування. Е, Хлопці н- набирають е, досвіду, і е, ми, ми будемо е, тільки битися і старатися у кожному матчі е, до- добувати, ну, заробляти три очки і битися з, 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 кожним, з кожною командою. Будемо викладатися.
Заключне питання. Ми знаємо зараз обставини, які в Харкові, ви граєте в Полтаві, так, е, зал.
Да, да.
Взагалі, наскільки ут- наскільки утруднена ця логістика, наскільки це мінуси от для вашої команди, для організації навіть тренувального процесу?
На жаль, да, да. Ну, для, і для хлопців це логістика не, не дуже нам зручна, але це, це зараз така ситуація, що ми е, ну, повинні виходити з неї, тому ми не шукаємо в цих моментах як, е, якісь отговорки, ми, ми тримаємось, готуємось і переходимо, ну, тренуємося у Харкові у Локомотиві, а їдемо грати до Полтави. Там нас е, ну, зустрічають гостинно. Е, Поки що, правда, ми <laughs> залікових ба- балів не на- не набрали, ну будемо, будемо битися, будемо старатися.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.